Следующий участник нашей программы Serge Belkin, поэт и журналист.
Сьогодні лунали вірші російською мовою, французькою, корейською. Ну, ви, ви розумієте. Нехай хоч щось українською пролунає. Не доводьте мені, що рима доводить до Риму, або навпаки, що слова слід сховати у скриню. Заблукавши по черзі в своїй та чужій пустелі, я давно відповів на питання про шлях і серце. Всі стежки ведуть в нікуди. За кожним полює смерть. За час існування людство навчилось трощити геть усі провідні здобутки, всю людяність і любов. Аби щось таке відчути, достатньо зробити крок на палубу Нагльфара, що до нагвалю прямує. Наступний наказ вітер сили просвище відлунням. І коли усвідомиш, що команда твоя – примари, подивись в очі штурмана та скоріше пірнай у криваву безодню жаху, у дикий первісний світ, де ті, хто прийшов до праху, шукають притулок свій, де замість живого слова ревіння і хижий оскал, і люта, нелюдська злоба. От десь там, на дні, є скарб. Дякую.